Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях наш земляк, людина, яка більше 40 років проживає в Умані, Сергій Степанович Рибак. Вітаю вас, Сергій Степанович.
Вітаю вас.
Перше запитання. Що для вас Умань?
Ну, це мій край, де я родився, де я після служби в армії повернувся, де я свою трудову діяльність на такі, ну, на гражданці, будемо говорити, починав після армії. От. Все, де в мене народились діти, внуки, вже правнуки є.
Сергій Степанович, розкажіть більш детальніше про те, де ви навчалися і чим займалися після навчання.
Після закінчення школи середньої я поступив в зенітно-артилерійське училище Полтавське, де закінчив його в 65-му році і був направлений подальше проходження служби в Туркестанський воєнний округ. Працював, ну, інженером по радіолокаційних засобах. Так, така посада була в мене.
Ми знаємо, що у вас близько 55 років трудового стажу і працювали ви не на одній посаді. Розкажіть, будь ласка, де ви працювали і в якому колективі вам було комфортніше працювати?
Ви знаєте, так склалося, що після армії демобілізувався, от, пішов, працював інспектором по спецроботі і кадрах в 9-й автобазі Мінстроя. Потім був направлений на посаду директора Уманського ринка. Потім працював майстром цеху СБ-1,5, таке обладнання польське було по виготовленню гранули комбікорму. Потім по рекомендації міському партії прийняв аварійний цех хімчистки, восстановив його і запустив, почали обслуговувати населення міста. А потім мені запропонували знов вернутися на службу в міліцію. Майже 11 років пройшло З того часу, як я демобілізувався, за цей час здоров'я окрепло, пройшов медкомісію і мене прийняли на службу в органах внутрішніх справ.
Ви працювали на ринку. Скільки років ви працювали і який вигляд він мав на той час?
Значить, я вам скажу, що вигляд у нього був плачевний. Все поржавіло, все перекошено, повибивалось, почали заробляти кошти, почали займатися благоустроєм, почали заміняти скриті столи на більш комфортабельні, на більш такі зручні. І паралельно вирішували питання засипання котловану. Колись планували будувати критий ринок, а потім пройшли роки, обладнання, яке там було, прийшло в негідність. Там, по суті, вже територія така була запущена, не хочу називати, яка вона була. От. Завдяки місцевій владі, завдяки правлінню облспоживспілки мені вдалося вирішити питання про те, щоб його засипати, ґрунт цей укріпити, затрамбувати, зробити благоустрій, заасфальтувати. На сьогоднішній день стоять бутики.
Тобто можна сказати, що ви своєю військовою закалкою підняли ринок і...
Ну, трошки наполегливостю, трошки проханням. Ну, пішли мені на зустріч і місцева влада, і правління облспоживспілки, тому що далі в центрі міста таке терпіти не можна було. Тим більше, що і ратуша, історичний пам'ятник, як-не-як, і іноземні громадяни до нас заходять, а більше всього то це хасиди, які постійними нашими покупцями є. От, так що в такому вигляді він не мог бути далі.
Ми знаємо, що близько 18 років ви пропрацювали в паспортному столі. Розкажіть більш детальніше про цю свою роботу.
Да, був я на декількох посадах в міському відділі. Був я по завідомчій охороні старшим інспектором. Потім мене перевели в міський відділ внутрішніх справ по кадрах інспектором. А потім запропонували мені посаду начальника паспортного відділення і ОВІР.
де я пропрацював більше, майже 12 років.
Ми знаємо, що під час того, як ви працювали в паспортному столі, почали випускати паспорти нового зразка. Розкажіть, будь ласка, чи відмовлялися люди від отримання нового паспорту?
Я вам скажу, що було так. Як стала Україна незалежною, одним із основних заходів було це визначення громадянства людям. Спочатку визначалось громадянство, а потім вже документували новими паспортами. Я дуже щасливий тим, що все-таки саме мені випала честь, велика честь визначити людям громадянство, оскільки це було покладено на моїх функціональних обов'язках. От. І потім документація паспортами нового зразка. Ви знаєте, що із того, що були величезні черги, люди, черги були аж за межами приміщення. Люди йшли з великим таким ентузіазмом, з великим почуттям якоїсь от такої гордості, що вони на кінець будуть громадяни України. От, спочатку ми документували, ну, громадянство ставили в паспортах старого зразка, пройшли всіх, хто підходив по тих, скажімо, вимогам, які потрібні були для громадянина України. А потім, як поступили вже паспорти нового зразка, ми вже документували людей паспортами нового зразка. Завдяки тому, що були такі люди, які виконували свої обов'язки чесно, добросовісно, з повною віддачею. Це старший паспортист Ревук Марія Яковна, паспортист Цвіткова Валентина Сергіївна, Кучер Надія Петрівна, Франченко Людмила Паламарчук Олександр Миколайович, нинішній депутат міської ради. І я не припоминаю, щоб хтось від громадянства відмовився.
Ваші різноманітні посади, вони були за покликанням чи так складалась ваша доля? Ви були змушені працювати на цих посадах?
Ну, покликання в мене, я інженер по радіолокації, спеціальність в мене радіотехнік. Так життя диктувало свої умови, що приходилось працювати, вчитись, читати багато, де, що, скажімо, радіолокація до хімчистки. Але поробив місяць-два, вник, вивчив ці всі компоненти, вивчив як технології цю всю, і пішло. Основне, вдавалось працювати з людьми. От, люди поважали, слухали, і чесно виконували свій обов'язок. І ніколи не було таких питань, яких щоб щось десь.
Чи не жалкуєте ви про те, що не пропрацювали по спеціальності? І чи хотіли б ви попрацювати по спеціальності?
Ніколи не задумувався над тим, що може так судьба розпорядити, що мені от так прийдеться. Я вибрав професію військову і хотів служити спочатку і до кінця.
Сергій Степанович, що б ви могли побажати уманчанам, нашим телеглядачам напередодні святкування 400-річчя першої згадки про місто Умань?
Ну, по-перше, я хочу побажати, щоб закінчились наші всі негаразди, війни ці, скандали ці, чим пошвидше закінчились тільки на користь держави, щоб наша держава в кінці кінців стала процвітаючою європейською державою.
Дякую, Сергій Степанович. А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії був Сергій Степанович Рибак, людина, яка більше 55 років віддала на благо служіння Уманській територіальній громаді.